Друзі, всім привіт! Московія використовує свій тіньовий флот, аби, по суті, експортувати свою нафту по світу, заробляти гроші на цю жахливу війну. Європейський Союз намагається обмежувати. І справді вже на 11% скоротилося експорт нафти московитами, і процес іде. Нарешті з тіньовим флотом борються. Але є ще одна причина, чому Заходу треба боротися з тіньовим флотом московитів. Це тому, що є підозра, що нафтові танкери використовуються для того, аби обрізати важливу підводну інфраструктуру країн Заходу. Особливо зараз мова йде про збільшення кількості ситуацій пошкодження інфраструктури на півночі, особливо коло берегів скандинавських країн. І про цей контекст зараз ми теж трошечки з вами поговоримо, бо розуміємо, що там відбувається. На Різдво у Фінській затоці було повідомлено про пошкодження трьох підводних кабелів зв'язку між Естонією і Фінляндією. Два з них належать концерну Еліса. Ще один компанії CITIC Telecom. У компаніях запевняють, що перебої не мають істотного впливу на кінцевих користувачів. Послуги та зв'язок між Естонією і Фінляндією не порушені. Але сам факт, що це стається не вперше, не дивує. До того ж, китайське судно з московитами різало кабель на дні Балтиці. Тому фіни вирішили дізнатися, що ж сталося. При цьому в самому НАТО закликають якось активніше протистояти цій загрозі. І, значить, що відбувається? Wall Street Journal пише про те, що до зубів озброєні поліцейські і прикордонники Фінляндії на вертольотах, по суті, висадилися на танкерах, які пропливали через такі комунікації, і, по суті, арештували таке судно. От Пипа, московський мудило, це все з'їв, і йому діватися нікуди. Зараз будуть розбиратися, чи є там відповідне обладнання, чи справді використовуються ці всі судна для того, щоб робити ці всі диверсії. Але нам корисно ще раз, що є додатковий аргумент мочити тіньовий флот московитів. Це такі, знаєте, як таргани, які розходяться по всіх океанах і морях і, по суті, складають серйозну загрозу для світу. Тобто це неофіційні судна, незрозумілі, щось плавають коло берегів, кого там можна, які диверсії робити, неясно. Плюс це все представники Ліги ображених, і треба щемить. І от нарешті базована скандинавська така от дія, фіни взяли і сказали: ребята, ну Фінляндію все ж таки відносять до скандинавських країн, я це хто там в коментарях буде писати, та ні, та так. От, вони взяли і зробили це рішення вольове, правильне, і взагалі ми знаємо, що хто його знає, хто там, може, там п'яний капітан, який зараз бахнеться об скали і знову створить якусь техногенну катастрофу. Там, чи може діряве це судно, воно скоро розвалиться. Ми не знаємо, що там за тіньовий флот. Його треба арештовувати, і все фіни правильно роблять. От, розільють свою там мастило і мазут чи нафту по всьому морю, і потім це і має проблеми з цим. Так? Тому давайте продовжимо говорити про цю всю ситуацію, тому що це цікаво, це може знову-таки вдарити по тіньовому флоту московитів. Причину затримання фіни бачили в тому, що цей московицький танкер Eagle S пройшов через кабелі, що що з'єднують Фінляндію і Естонію. Приблизно в той час, коли вони припинили роботу в середу після 12-ї години. Корабель сповільнився, коли він досяг кабелю живлення Estlink 2, а потім затримався над ним, перш ніж продовжити свою подорож. От, і ось вам і все. От вам і казус белі, як то кажуть. Так? Далі. Є підозра, що це цілеспрямована акція, так як китайське судно з московитами пошкодило кабель S-Line 1. От, ось цей кабель. І таке вже було, як то кажуть. Так? Уряд Фінляндії та приватні телекомунікаційні оператори заявили, що це малий вплив на споживачів, оскільки вони можуть використовувати резервні кабеля, щоб уникнути перебоїв у передачі даних та електроенергії. Проте оператор енергетичного кабелю Fingrid заявив, що відновлення 650 мегаваттної лінії зв'язку може зайняти місяці, що електропостачання країни може бути під загрозою, якщо погодні умови погіршаться протягом тривалого періоду. Тобто, виходить, що на сьогодні московити використовують цей жахливий інструмент, аби нищити інфраструктуру Європи і загалом робити диверсії. І тіньовий флот треба закривати. Фінський підхід є правильним і не треба боятися ніяких червоних ліній. Якщо московити є розбійниками і піратами, їх треба ставити на місце. Сподіваємося, це посилить ще більше тиск на інфраструктуру московицьку. У них проблеми з кораблями, вони їх не докапіталізовують, не дофінансовують, бляшанки ці плавають, незрозуміло куди, з чим і як. Тож арешт там і сповільнення роботи, все це зменшить можливості експорту московитів. І це дуже хороші сигнали, що Захід починає діяти. Поважаємо далі зменшувати спроможності московитів експортувати, а їхні судна нарешті треба ще більше арештовувати. Тож, дорогі друзі, дивимося, що далі. Підписуйтесь на наші канали, посилання всі будуть в описі до цього відео. Всім до зустрічі!